Hey, yo, everybody, з вами Дензо Багаті, залетіли ми в Skibidi Tower Defense, йо! Коротше, пацани, як ви пам'ятаєте, да? Добавили же ж цей Evil Mods, да? Щоб оці кейси фармити. І один із підписників мені підігнав одного юніта, каже: на, Дензо, протестуй його в Evil Town. Мені здається, з ним ти зможеш пройти. Я зараз вам покажу, ви зараз просто очманієте. Що це за юніт? <laughs> Коротше, заходимо в Units, бемс, гортаємо до гори, і ви подивіться, що в мене є. Ultimate Titan TV Man. Ви представляєте, що це таке? Це ж дуже жорстко. <laughs> Коротше, обираємо, значить, цього кента жирного і ставимо цього. Все, ну в цілому, в принципі, я готовий, думаю, да? Токсик є. Оце на початкових стадіях є в мене юніти. В принципі, можемо йти. Можемо йти з підписниками. Бемс, залітаємо, чекаємо підписників. Все, 4 кента є, все, полетіли. Мені здається, тепер на цей раз у нас є усі шанси попробувати його пройти. Так, наші підписники попропадали, все. У мене 700 баксів, значить, ми з вами отако ставимо купу-купу фармерів. Все, фармерів ми з вами встановили, поліпшуємо їх. І я предлагаю вам включити автоскіп. Пробувати проходити це все діло на автоскіпі. Все, так, наш кент поставив якогось жорсткого кента. Реально класний жорсткий якийсь кент. Дивіться, який в нього радіус кайфовий. На другому рівні прокачки. Я думаю, в принципі, мої кенти подефають, да? А я поки попрокачую своїх юнітів. Так, хто це там так стріляє, як пулемет? <laughs> Хто це там вже так лупить? Треба прокачуватися, прокачуватися. Ну жесть! Ви подивіться, годліка підігнали! <laughs> Жорстко кенти. Так, хто це так стріляє? Реально, хто це так стріляє? Це, напевно, ось оцей го кент. Да, це, походу, він так стріляє. Так, щас, по ідеї, хвиля закінчилася, да. Нам дали бабки, прокачуємо тебе, значить, прокачуємо тебе. Ну і в цілому, я думаю, було би непогано поставити десь токсиків своїх. Мені здається, Дензо, тобі десь треба їх поставити десь тут, наприклад, да? Або десь з цієї такої сторони, коли вони будуть заходити. Треба щось подумати. Треба реально щось подумати, де б їх так втикнути, хорошо? Да, напевно, давайте, друзі, все-таки десь поставимо от того такого одного токсика, да? Да, давайте от того поставимо одного токсика. В принципі, зможемо прокачати цього кента, прокачуємо токсика свого. І, напевно, по-хорошому нам би встановити ще одного токсика. Тільки знаєте де? З паралельної сторони. Десь, наприклад, ось тут того його тако поставити, да? Я думаю, в цілому було би й непогано, да? Тако десь тут його тако втикнути. В принципі, хай він їх дефає. Бо коли замаксити оцього токсика, плюс він мене зачарований класно, да? Він буде їх просто виносити. Реально виносити цих юнітів. Так, значить, поліпшимо своїх вчених, бо грошей ніколи багато не буває. Реально, грошей ніколи багато не буває, так що треба поліпшувати своїх фармерів і збирати гроші для встановлення ось цього годліка. Так, що там наші токсики взагалі говорять? Треба подивитися, може його треба прокачати було б? А, він стоїть 500 баксів для прокачка. Я лучше двох фармерів прокачаю, слухай. Реально, я лучше фармерів викачаю, щоб якомога швидше покачати, поставити своїх прокачаних годліків. Так, ну в цілому дивіться, потихеньку, помаленьку, тут щось я бачу, потихеньку проходять юніти. Наш кент поставив якогось вообще дрільвумена.
<laughs> Жесть. Жесть в моїх підписників юніти жорсткі, да? Реально. Прям дуже сильно прокачані ви у мене. Значить, треба прокачати оцього кента. Давайте прокачаємо цього токсика хоча б ще один разочок. І давайте підзбираємо грошики, щоб прокачати ще оцього токсика. Бо я бачу, тут починають просто проходити юніти, да? Кстати, великого дрільмена поставили. Нормально, нормально. Так, я бачу, один бублик пробіг. Да, він пробіг, він пройшов. Він пройшов, нам трішки базу поламав. Значить, прокачуємо цього токсика і по ходу, кенти, нам треба просто поліпшувати більше оборону з цієї сторони. Так, хорошо. Так, юніти починають пробігати, я бачу, да? І по-хорошому нам би встановити свого годліка. Тільки я оце думаю, правда, куди би його так встановити, класно б. Давайте, напевно, може, з цієї десь тако сторони його поставимо. Десь приблизно десь отут отако, да? І тепер, в принципі, можемо викачати трішечки своїх фармерів. Так, а що в нього взагалі по прокачці? 2500 коштує його прокачка. Жесть в нього ренчо! Ви подивіться, який в нього радіус! <laughs> Жестя, кенти. Так, значить, треба нам поставити ще одного годліка. Значить, треба поставити, друзі, ще одного годліка. Правда, тут того мене підписники позаймали усі місця із своїми оцими фармерами. Чого вони їх не поставили то з краєчку, да, щоб вони не мішали? Ні, їм треба їх іменно сюди поставити. Ладно, давайте встановимо десь тут того приблизно, да, свого годліка. І я думаю, зараз можемо в цілому прокачати своїх фармерів і збирати купу-купу грошей. Так, в принципі, бабетто у нас є. Я думаю, можна прокачати цього годліка також за 2500. І, напевно, давайте прокачаємо ще одного свого вченого, да, щоб він нам приносив купу-купу грошей. Так, токсики. Токсики треба теж качати. Токсики вносять прям реально купу ДПС, особливо коли виходять оці кенти з ілюзіями, коли вони такі жорсткі, да? От тоді нам реально буде тяжко. Також, друзі, хто не знав, да, в мене є телеграм-канал в описі. Залітаємо, я там часто розігрую всякі круті шмотки. Тому залітаємо, не втикаємо, друзі. Можливо, саме тобі щось і випаде класне. Так, бемс, давайте цього прокачаємо вченого уже на максимальний рівень. Це у нас 3,5 коштує, цей 3,5. Ну, в принципі, все. Нам треба зараз 10,5 тисяч, да, і ми зможемо з вами поліпшити своїх оцих всіх вчених. Я вам скажу, така немаленька сума, реально немаленька. А оцей, оце хто такий? Ха-ха, а ти хто за гігант? Жесть, жесть в нього юніти, да? Ось такі юніти прям дуже жорсткі. Ой-ой-ой, тут ілюзії проходять. Так, жди, у нас цей токсик не прокачаний, а ні, прокачаний. Значить нормально, значить нормально. Так, цього годліка ми не вкачували, да? Да, ми цього годліка не вкачали за 2500. Ну, значить, треба виправляти. Треба реально виправляти і прокачувати цього годліка також. Так, в нас є тепер 3,5 тисячі, значить, треба їх потратити в правильне, правильне русло. Прокачуємо, значить, ось цього вченого. Так, оцей з ілюзіями мене саме більше бісить. Він прям реально дуже, дуже жирний, і вони мене дуже часто все время проходили. От проходили все время, мені руйнували мою базу. Не знаю, чи в нього в цей раз вийде мені поламати базу, бо у нього залишилося 5000 хп. Напевно, Годлік і оцей його кент прям дуже сильно що тут рішає, да? І оцей дуже жорсткий чувак, Дрільвумен. Ні, ну в принципі, вообще жорстка в мене тіма, да, на цей раз. Так, все, гроші прилетіли, значить, що ми можемо? Прокачати оцього кента, і треба ще нам 3,5 тисячі. Оце прикольний, да, юніт щось так стріляє, так цікаво якось. А він по радіусу лупить, і в нього радіус вообще жорсткий. Ні, слухайте, прикольно, аби він ще з цієї сторони тако поставив одного, да? Приблизно десь отут, було би непогано вообще-то. Ну, в теорії ми можемо тут поставити собі ще одного годліка, да? В теорії було би непогано би даже би тут його встановити. Да, давайте, напевно, поставимо собі тут одного годліка, хай він стоїть там, помагає своїм кентам, бо Викачати фармерів ми вже, в принципі, викачали, вроді як, да? Ще треба подивитися точно. Да, все, ми, в принципі, цих викачали. Значить, треба прокачати ще оцього раз дрільменчика. Точніше, дрільменчика кажу. Ультимейта. Ну слухайте, Годлік, в принципі, реально непоганий юніт. І прокачка в нього досить адекватна, да? 5000 прокачати на третій рівень його коштує. Так, я би, знаєте, що би ще би зробив би так по-хорошому? Я би, напевно, би викачав би своїх оцих токсиків на максимальний рівень, щоб вони їх сповільнювали прям дуже бистро, дуже сильно. Напевно, друзі, ми ще це і зробимо. Прокачаємо цього токсика і прокачаємо також оцього токсика. Все, і в принципі, потихеньку, помаленьку вони вкидують. Ультимейт наш і накидує. В принципі, слухайте. 16 хвиля, і ми тримаємося ще. <laughs> Так, тут токсик справляється, справляється. Все, треба збирати, коротше, кенти, я так поняв, гроші для поліпшення наших годліків. Ну, у нього радіус прям вообще громадний, да? <laughs> І це ж, понімаєте, і це ж не кінець. От реально, це ж не кінець, і в нього ще більше радіус стане. Так, у нас є 8 тисяч. Напевно, друзі, нам би по-хорошому би встановити, може би, ще одного ультимейта. Правда, я навіть не знаю, куди би тут його впихнути, вмістити. Можемо з цієї таку сторони також поставити, да? Да, давайте, напевно, тут його поставимо, теж прокачаємо такого один разочок, хоча би. І, напевно, на цьому буде поки що все. Я би даже би, знаєте, як би зробив би? Оцього ультимейта би викачав за 5 тисяч, і оцього ультимейта з цієї сторони також за 5 тисяч я би його викачав. Ну слухайте, і в цілому, поки що все досить нас непогано. Ультимейти, наступна прокачка ультимейта, кстати, коштує 7,5 тисяч. Проте в нього урон виросте так же ж само. Так що давайте викачаємо. Все, в нього є тепер по радіусу урон. Жесть. Оце вже воно. Оце вже реально воно. Треба, коротше, нам, кенти, викачувати усіх ультимейтів, походу. Давайте включимо X1,5, да, швидкість, щоб ми могли швидше це все діло проходити. Напевно, даже треба нам з цієї сторони, да, поставити. У нас 7,5 тисяч є, значить, я предлагаю поліпшити оцього кента, щоб він уже починав їх уронити. З цієї сторони також він уронить. Треба усіх викачувати, реально усіх. І можливо, даже потрібно нам буде ставити своїх токсиків. Було би непогано реально, напевно, би поставити ще декілька токсиків, да, десь, наприклад, з цієї сторони одного і з тієї так само, десь тут того, да, щоб він сповільнював всіх їх. А поки треба поліпшувати ось цього кента за 5 тисяч. І підзбирати 5 тисяч, поліпшити ще оцього. Щоб він уже теж сюди теж доставав тако, і тут теж накидав паралельно урон. Так, бабетто прилетіло, поліпшуємо тебе. І нам треба ще 500 баксів. Так, цей у нас викачаний, да? Да. О, його дальше можна прокачувати. 14 тисяч коштує прокачка. Цю. А я думав, що це максимальний рівень прокачки його. Я думав, що він прям дуже дешево так коштує. Ну давайте хоча б їх повикачуємо, щоб вони по радіусу лупили, да? Тако за 7,5 тисяч бемс. Цього викачали. Значить, треба ще оцього викачати. І в цілому будемо кайфувати. Реально кайфувати. Так, 12 тисяч є, значить, це означає, що ми поліпшуємо тебе, братуха. І передвигаємося на цю сторону, і скоро ти також у нас, годлік, будеш викачаний. Так що не переживай. <laughs> Хе-хе.
А, цей викачаний. Стоп, значить, виходить, я всіх повикачував, да, так потихеньку? Да, цей викачаний, цей викачаний, в принципі, всі викачані. Потихеньку, помаленьку вони викачуються. І оцей жорсткий перець, ви подивіться, в нього теж непогано урону. Він їх прям випалює вогнем якимось, да? Жорстко, реально, реально жорстко. Так, я думаю, в принципі, від гліча поки що у нас немає смислу, да? Нам ліпше наставляти купу-купу годліків. Так, давайте, напевно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Давайте, напевно, прокачаємо ось цього годліка, да? За 14 тисяч бемс. Все, от тепер. Жесть, в мене камера не удаляється так далеко, як він <laughs> просто їх може лупашити. Ви подивіться, в нього, кстати, вся ренджа попадає на всю мапу. Тобто ми можемо встановлювати цього годліка де хочеш, да? Щоб бути на максимум, просто все вносити урон. Дивіться, ми вкачали ось цього свого ультимейта, він перекриває половину цієї мапи. Даже половина просто урону уходить в сторону. Це жорстко. Це реально жорстко. Так, нам би по-хорошому би ще двох би викачати, да, ось? Тобто нам ще потрібно 28 тисяч. От тепер набагато цікавіше реально грати, бо раніше я встановлював усіх своїх юнітів, да, і у мене вже збиралися просто десятками тисяч баксів, да, і в мене вже їх не було куди тратити, бо в мене вже стояло максимально юнітів, максимальна їхня прокачка була. А от тепер, коли в тебе є такий годлік, можна реально розгулятися. Можна розгулятися і попробувати пройти, кстати, цей режим до кінця. Так, ну і в цілому гроші прилетіли, поліпшимо останнього свого годліка. І слухайте, у нас ще є гроші, щоб встановити ще одного. Хе-хе-хе, даже ще двоїх можемо встановити. Давайте десь поставимо, наприклад, його десь отут того тако, да, одного. <gasps> Їх максимум 4 штуки можна ставити. Тю, а я думав, їх можна ставити прям скільки тобі влізе. <laughs> Як в звичайному скібіді. Ні, не все так легко, бо вони сильно імбові були би, поняли? Хорошо, значить, давайте, знаєте, що ми зробимо, значить? Поставимо, напевно, токсика. Реально, поставимо, напевно, собі токсика от того. Викачаємо його також на максимальний рівень, щоб він їх тут сповільнював. І з цієї сторони ми зробимо же ж так же. Так же ж само. Ставимо його і поліпшуємо його на максимальний рівень, щоб він їх тут сповільнював. Щоб годлік якомога більше урону свого вкидував. Так, давайте подумаємо, що я можу ще таке цікаве встановити. Можу поставити глічів, можу поставити отакого клокмена. Так, Дензо, думай, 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 що би тобі вкидувало саме найбільше урону? Ну, я думаю, глічі було би саме найліпше, да? В них і радіус набагато більший. Давайте, напевно, встановимо глічів. От того, наприклад, одного поставимо, тако викачаємо. З цієї сторони треба також укріпляти, не забувати. Давайте поставимо десь приблизно його ось тут, отако. І також викачаємо на максимальний рівень. О, нормально. Можемо, кстати, собі ще поставити ще одного гліча. А чо б і ні? В принципі, да? Тако бемс, викачати його. <laughs> І давайте з цієї сторони же ж також зробимо. Тако бемс. А, все, 15 юнітів у мене вже стоїть. Значить, можемо продавати. Щас отримаємо гроші насамперед. І продамо свого одного вченого. Все, гроші прилетіли, продаємо одного вченого.
І встановлюємо, значить, ще одного гліча. Тако, бемс, і викачуємо на максимальний його рівень. Так, тут якийсь жиробас іде. Надіюсь, ми його дефнемо? Так, да, задефали, нормально, нормально. Так, бос вийшов. Скільки в боса хп? 126 тисяч. Ну, ні, ну в принципі справляємося, реально справляємося. Так, я ж по ідеї ще можу продати трьох вчених. І треба було би встановити нам би, напевно, собі клокменів оцих. Попробувати, да? Да, в нього, в принципі, радіус теж непоганий був би. Давайте, напевно, так і зробимо. Встановимо десь тут клокмена. Отут, наприклад, да, отако бемс. І також на максимальний рівень його відразу ж викачаємо. Та, в принципі, можемо вже всіх продавати юнітів і встановлювати з усіх сторін. З цієї сторони треба також встановити. І тут місця, на жалко, немає, що. Опа, все, встановили, бемс, викачали. Тепер продаємо останнього свого вченого, в мене є 35 тисяч. Давайте, мабуть, гліча поставимо. Да, давайте, напевно, собі гліча тут отако поставимо і викачаємо на максимальний рівень. Кстати, 39 хвиль. 39 хвиль. Ха-ха, остання хвиля буде йти. І походу, друзі, ми пройдемо це все діло на автоскіпі. Я вперше. О, з двох сторін боси вийшли. Не лям 300. Лям 300 хп. Жесть, ну давай, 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 Дензо, Дензо. Ви должні його вбити. Так, цього боса розвалили. Так, треба подивитися з цієї сторони. Так, а, це не тільки боси, тепер усі юніти вибігають. Жесть. Оце реально жорстко. Ну слухайте, да, безспорно, з годліками можна прям реально кайфово фармити. 625 шардів ми заробили. Я вважаю, що це реально жорстко. Так, і тепер я предлагаю вам зараз відчинити оцей кейс. Так, заходимо. Стоп, нам не потрібен шоп. Нам треба зараз відкрити ось цей кейсик. Бемс, купляємо, і рулетка крутиться. Щас подивимося. Щас подивимося, реально, що нам випаде оцей самий жорсткий перець, чи не випаде. Ано. Опа, прям біля нього. Прям біля нього він випав, пролетів. Так, ну, кенти, як я і обіцяв, я взяв підписника Годліка і повертаю йому його обратно. Все, бемс, трейд. Прийняли. Дякую за тест цього юніта. Ну реально, він прям, ну я б сказав би, дуже-дуже жорсткий. Так, стоп. Він що, його відмінив? Він що, його відмінив? Стоп. Треба йому сказати, що ти не забрав. А, серйозно? <laughs> Мені підписник його дарує. <laughs> Велике тобі, братуха, дякую. Правда, велике тобі, друже, дякую за такого просто жорсткого юніта. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу світських вподобайок і напишіть в коментарях, що Кентуха реально красавчик. І всім до нових зустрічей. Пау!